Що біткоін буде довгостроково зростати, то нам є сенс саме купляти криптовалюту. Якщо біткоін буде довгостроково знижуватись, відповідно є сенс продавати криптовалюту і чекати гарної можливості для купівлі, відповідно зберігаючи наші кошти в той момент, поки весь криптовалютний ринок падає. Саме і в цьому є користь індикаторів. Вони прості, зрозумілі і показують чіткі сигнали, які допомагають нам заробляти на акціях, криптовалютах або форексі та інших фінансових ринках. Наступний індикатор — це Relative Strength Index, скорочено RSI або індекс відносної сили. Цей корисний індикатор ви зараз можете бачити в нижній частині екрану. Цей корисний індикатор допомагає нам визначати перегрітість або навпаки страх на ринку. З чого складається RSI? Цей індикатор складається з трьох різних зон. Посередині від 30 до 70 це зони нормальних значень і двох зон аномальних значень. Від 70 до 100 цю зону називають ще зоною перекупленості, та аномальна зона від 30 до 0. Цю зону ще називають зоною перепроданості. Чим корисний цей